Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. І сьогодні ми поговоримо про спінінгові вудлища легкого і надлегкого класу. Мова піде про вудлища з тестом до 7 грамів, до 8, максимум це до 10 грамів. Саме такі вудлища частіше всього використовуються при береговій рибалці, десь на невеличких водоймах. Справа в тому, що зараз, як ви знаєте, майже в усіх регіонах України ловля з човнів заборонена і приходиться ловити з берега, а з берега, як ви розумієте, піймати велику рибу досить складно. Тобто переважно ловлять окуня або невеличку там щуку, невеликого судака. І відповідно для невеликої риби потрібні невеликі приманки. А для невеликих приманок найбільш підходить, найбільш всього саме легкі вудлища з такими тестами. Довжина вудлищ, в принципі, від 1 метр 90 сантиметрів до 2 метра 40 сантиметрів. Найбільш така довжина, найбільш ходова, це 2,1, 2,13. Майже в усіх ультралайтових моделях фірм Salmo і Lucky John, а ми сьогодні будемо говорити саме про ці торгові марки. Така довжина в усіх моделях, вона обов'язково є. Тобто в кожній серії випускається, як правило, там 2,10 і 2,30, либо 1,90 м, 2,10, 2,30. Тому, в принципі, я навіть не буду зупинятись на довжині окремо кожній моделі, тому що вони всі однакові. Тобто йде довжина в кожній моделі йде 2,1, 2,3. Так що вже в залежності від того, в яких ви умовах рибалите, що індивідуально, яку довжину ви більше любите використовувати, і вже тоді підбираєте. Особисто я майже завжди використовую 2,13 довжину, мені якби хватає. І При ловлі там на невеликі приманки і не бачу ніякого сенсу там брати більш довгі спінінги. Однак я постійно стикаюся, так як і я працюю теж в роздрібній торговлі, і стикаюся з тим, що люди просять там довжину 2,40, 2,70 і навіть там і більше, і 2,90 з такими невеличкими тестами. Ну, таких вудлищ, в принципі, може, вони і існують у якихось інших торгових марок, але у Salmo і Lucky John це там максимальна довжина в лайтових тестах це 2 метри 40 см. Можу вас запевнити, що це більш ніж достатньо. Ну і перейдемо безпосередньо до моделей. І почнемо наш обзор з серії Sniper, Salmo Sniper. Це найбільш бюджетна, ну якщо не рахувати серію Salmo Blaster, яка виготовляється з композиту, і там ультралайта немає, то йде серія Sniper до 8 грамів. Моделька Sniper Spin 2. Раніше ці вудлища йшли з бланками помаранчевого кольору. Хто, ну, користується давно продукцією Salmo, повинні знати цю модельку Sniper. Вона раніше просто називалася Sniper Spin, а це вже оновлена серія Sniper. І йде кастинг від 2 до 8 грамів у довжині 2,10 і 2,40. Виготовляється з звичайного карбону АМ7. На вудлищі встановлені полегшені однолапі пропускні кільця зі вставками сік. Рознесена рукоятка неопренова, котушкотримач з верхньою гайкою. Вудлище це немає вклеєної вершинки, тобто воно таке, скажімо так, максимально універсальне, тобто немає такої вузької джигової направленості, можна його використовувати для будь-яких приманок у межах тестового діапазону до 8 грамів. Жорсткість бланку середня, тобто універсал за доступні гроші.
Кільця.
Наступною розглянемо серію Salmo Diamond. Це вже вудлище трошки дорожче, ніж серія Sniper. І тут у нас в наявності є дві моделі. Це мікроджиг Diamond MicroJig 8 і Diamond MicroJig 10.
Тобто тест вудлища мікроджиг 8 від 2 до 8 грамів, а мікроджиг 10 відповідно до 10 грамів. Ці вудлища також виготовляються з карбону АМ7, але вони вже мають чутливу вклеєну вершинку, тобто джигову спеціалізацію. Тобто вони максимально пристосовані для ловлі на легкі силіконові приманочки. Ось бачите, яка тоненька вершинка, яка максимально якісно показує касання дна приманочкою під час виконання джигової проводки. І так само гарно показує і клювання риби. Навіть мілкою, і навіть такі дуже делікатні і обережні. Ну і як ви розумієте, тобто, якщо тест іде від 2 до 8 грамів, то даним вудлищем можна працювати навіть на самі легкі джиголівки або шарнірні монтажі вагою там, біля 2 грамів. То вже цю вагу вудлище буде відпрацьовувати. Катушкотримач на даних вудлищах теж з верхньою зажимною гайкою, рознесена рукоятка полегшена, тобто максимально все зроблено для того, щоб вага вудлища була невеликою. В мене в руках модель Microjig Diamond Microjig 8. Це вудлище ще попередньої генерації. Зараз я вам покажу модель Diamond Microjig 10, і там вже кільця стоять більш сучасні. Тут, як бачите, пропускні кільця досить великого діаметру, і хоч вони і однолапі, але ці лапки досить короткі, тобто сучасна розстановка кілець трошки інша. Я відразу візьму вудлище Diamond Microjig 10 і ось порівняйте, які тут стоять кільця. Тобто вони винесені на більш довгих лапках, винесені далі від бланка і мають менший діаметр. Тобто матеріал оправи тут більш легкий і відповідно вага всього вудлища теж нижча, ніж у попередньої генерації. Пропускні кільця також тут йдуть зі вставками сік, тобто максимально якісні. Як бачите, вклеєна вершинка тут вже окрашена в білий колір, який можна краще контролювати при проводці. Тому що в попередній генерації, як ви бачили, вершинка така, як і інший бланк, тобто темна. Тут вона яскраво виділяється. Ну і наступна серія мікроджигових вудлищ від фірми Salmo. Це серія Elite. Elite Microjig. І тут представлено три моделі. Перша моделька має найменший кастинг, це від 1 до 6 грамів. Це модель Elite Microjig 6. В довжині 2 метра 1 сантиметр. Це в мене в руках такі вудлища. Ну і є довжина 2 метра 10 сантиметрів. Це максимально делікатне вудлище для ловлі, як кажуть, під ногами, тобто для ловлі на маленьку вагу, на невеличкій дистанції біля свого берега. Оснащується дане вудлище теж вклейкою, тобто тоненька чутлива вершинка. Вона тут якби кольором білим не виділена, але по чутливості вона дуже гармонійно відповідає тестовому діапазону даного вудлища. Кільця, як бачите, на довгих лапках зі вставками сік, розставлені по новій концепції. Як і на всіх інших вудлищах, які ми сьогодні розглядаємо, рукояті дуже схожі на всіх вудлищах, тобто теж тут йде рознесена рукоять. Єдина відмінність, як ви бачите, з нижньою зажимною гайкою. Тобто, якщо ми розглядали вудлища серії Diamond і Sniper, там всюди була верхня зажимна гайка, тут зажимається котушечка знизу. Ну, це, в принципі, як по мені, такої сильної різниці немає. Це вже індивідуально, кому більше що подобається. Ну, на комфорт ловлі воно ніяк не впливає, я вважаю. Наступна моделька в серії Elite – це Elite Microjig 10. Тестовий діапазон від 2 до 10 грамів і довжина 2 метри 13 сантиметрів.
Тут, як бачите, це теж попередня генерація, тому що кільця бачимо, що на коротких лапках і досить великі. Однак ці кільця, хоч вони якби і вже не такі сучасні, як останні моделі, ну я не можу сказати, що їм якось гірше ловити, чи вони набагато там більш тяжкі. Тобто там різниця йде буквально в декілька грамів, тому ці вудлища також мають право на існування і спокійнесенько їми можна рибалити. Також тут на цій моделі теж вклейка, окрашена в білий колір, чутлива, яка добре підходить для, ну, в принципі, спроєктована вона для джигової ловлі, але можна ловити і на інші приманки в невеликої вазі. Котушка-тримач тут трішечки відрізняється. Чим відрізняється? Тим, що ця нижня зажимна гайка, вона якби окрема. Тобто ця часть не з'єднана з зажимною гайкою, як було в попередніх моделях. Ну і рукоять така майже як, вона хоч і рознесена, але тут дуже коротенький цей відрізок чистого бланку. Так що рукоять така більш якби цельна. Ну і вона трошечки коротша, ніж на інших вудлищах. І оце вже більш така сучасна моделька. З'явилася зовсім недавно. Мені здається навіть, що в цьому році ми її отримали. Це також серія Salmo Elite, микроджиг, але ще тут йде позначка S. Ну, як ви розумієте, ця позначка означає, що вклеєна вершинка цільна, тобто solid, з вершинкою solid. Є моделька до 7 грамів і до 10 грамів. Максимально вже сучасне оформлення. Матеріал в серії Salmo Elite, матеріал бланків іде всюди високомодульний карбон Т-30. Довжина от в мене в руках 2,34, кастинг від 2 до 7 грамів. Котушка тримає з верхньою гайкою зажимною, рознесена рукоятка. Ну, прикольно оформлений тут такий, тобто дизайн особисто мені подобається даної палички. Як бачимо, є кріплення для приманок при транспортуванні.
Ну, при переходах, тобто не коли ви не в процесі ловлі, риболовлі. Вершинка, як бачимо, також м'якенька, дуже чутлива. Буде показувати проводочку ідеально. Кільця однолапі на подовжених ніжках зі вставками сік. Так, ну і тепер розглянемо дві модельки від торгової марки Lucky John. Це модель Lucky John Progress Micro Jig 7 V2, тобто, ну, другої генерації. Моделька спінінги Progress Lucky John випускаються вже, мабуть, років 10, але пару років тому назад її обновили. В мене в руках моделька довжиною 2 метра з тестом від 2 до 7 грамів. Також має вона вклеєну вершинку. Тут вона не окрашена в білий колір, але кріплення кілець тут таким флуоресцентним лаком трішечки підкрашено для того, щоб вона більш виділялася і зручніше було слідкувати за джиговою проводкою. Катушкотримач тут також рознесений з верхньою зажимною гайкою. Кільця на довгих лапках зі вставками сік розставлені по новій концепції. Ну, що можу сказати про це вудлище, що воно дозволяє, в принципі, ловити досить крупну рибу, тому що, ну, я половив цим вудлищем досить довгий час. І можу сказати, що в принципі трішечки можна перевищувати тест, тобто воно має певний запас міцності. Тобто можна там до 10 грамів на нього можна ловити спокійно. А от нижній діапазон я би оцінив десь грамів від 4. Тобто Скажімо так, тут написано 2,7, а по факту беремо 4,10. Але паличка дуже класна, чутлива, далекобійна і, що головне, має певний запас міцності і дозволяє боротися з крупною рибою. Тобто можна ловити щучку, судачка на неї досить ефективно. І друга моделька — це Lucky John CENTRIX до 7 грамів. Ось така. І якраз в довжині 2,34, тобто така досить довга. Це для тих рибалок, які люблять довгі спінінги. От, можна обрати, в принципі, цю модельку. Як бачите, вона відрізняється трошки таким неординарним катушкотримачем з пробочкою, тобто тут комбінований катушкотримач, тобто тут це пластикові частини йдуть, потім йде кусочок пробочки і кінцева наша рукоять з неопрену. Цікава така конструкція, і з катушкотримача на перехід на бланк також тут зроблений таким конусом, тобто теж відрізняється від інших моделей. Ну, важко мені так сказати однозначно, що це дає, але такий дизайн вудлища. В принципі, вудлище також з вклеєною вершинкою, як і багато інших мікроджигів, майже всі, крім серії Sniper, всі інші йдуть з вклейками. Тобто дуже тоненька, дуже чутлива вершиночка. І бланк швидкого строю виготовляється з високомодульного карбону марки Т-30. Кільця, як і на інших моделях, зі вставками СІК, розставлені по новій концепції. Ну, друзі, це основна інформація, якою я хотів сьогодні з вами поділитись. Хочу відмітити, що вудлища торгових марок Salmo і Lucky John мають непогані характеристики, добре підходять для спінінгової риболовлі з берега і мають відносно невелику вартість. Тому рекомендую їх до використання. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписався, ставте вподобайки, залишайте коментарі, задавайте запитання. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення.